За легендою, це полігон, де тривають бойові дії. Тут учасники курсу показують навички тактичної та вогневої підготовки. Пересуваються у складі четвірок, розповідає інструктор з позивним «Коваль».
Звісно, більшість у нас жінок.
Усе під прикриттям димової завіси та вибухів гранат.
Перший номер прикриває, другий номер наступає. Потім вони міняються. Ми не робимо штурмовиків, ми робимо для того, щоб люди змогли самі собі надати допомогу. На даний час бачите, який в нас зараз ворог. Да? І я вважаю, що кожен свідомий громадянин, да, повинен хоча б знати якісь ази.
Як і в реальному бою, каже, тут не обійшлося без поранених. Їх евакуйовують до стабпункту.
Свідома, не свідома? Без свідомості.
Скрізне кульове поранення, уламкові рани та швидка крововтрата. Таким до них доставили курсанта, розповідає учасниця вишколу Марина. Вона саме надає домедичну допомогу.
Так як у нас зараз повномасштабна війна йде, тому важливо, ну, взагалі знати, як надавати допомогу собі і також своїм там рідним, близьким.
Жінка говорить, хоч у межах курсу це останнє заняття, та зупинятися на досягнутому не збирається.
Отримання сертифікату – це не означає, що далі не потрібно навчатися.
Учасник занять із позивним «Сталкер» розповідає, на посилений курс підготовки його запросили під час тренінгів, які він відвідував у центрі нацспротиву. Каже, за п'ять тижнів занять можна освоїти лише базовий мінімум. Однак навіть ці знання дають необхідне розуміння основ медичної та вогневої підготовки.
Мені не так, що багато років, я ще не попадаю під мобілізацію. І у мене інша спеціальність. Я взагалі технік. Але є далеко не один випадок, коли пілотів F P V, інженерів, артилерістів е, вбивали в ближньому бою диверсійно-розвідувальні групи. Медицина, вона потрібна як на самому передньому краю, так і в тилу.
сорокавосьмигодинна програма для цивільних – це чотирнадцять предметів від сертифікованих інструкторів, серед яких більшість – ветерани, розповідає керівник обласного центру підготовки громадян до нацспротиву Олександр Гащук. Курс тривав п'ять тижнів. На думку керівника, це дієвіше, ніж окремі тренінги.
Коли воно йде точкове, ми просто вихоплюємо з основні предмети навчання з базової підготовки. Коли воно йде поступово, тобто йде накопичення навичок, накопичення знань, вдосконалення, воно більш корисніше. Це скорочений курс, у нас є ще повний курс сто восьмигодинний, але ми його будемо розпочинати тільки після того, як Побудуємо вже свій тактичний полігон.
Говорить, такі заняття – це не підготовка до бойових дій чи мобілізації, а радше тренування, спрямовані на готовність до різних екстремальних ситуацій.
Ми навички даємо не для чогось конкретно, ми навички даємо для того, щоб навчити людей. Саме навчити захищати себе, захищати своїх рідних і захищати цю країну.
Учасники тренінгу по завершенню програми отримали сертифікати, аби підтвердити набуті знання, а також мати можливість продовжити навчання на наступному рівні підготовки.
Підготовка населення до національного спротиву – це окремий вид стратегічної безпеки нашої, який і забезпечує непереможність будь-якої країни. Ми будемо посилюватись і ми будемо облаштовувати інші місця і локації для того, щоб посилювати підготовку.
Дарія Шевченко, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.